Сьогодні в нас молитовне служіння, і я хотів би сьогодні поділитися однією історією, якою поділився Ісус Христос з учнями своїми. Це записано в Євангелії від Луки, 16 розділ з першого вірша. Говорив же він до учнів: <clears throat> був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не можеш керувати. Став міркувати собі управитель, що маю робити? Мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся, знаю, що зроблю. Коли буду усунений від управління, то хай приймуть мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: скільки винен ти моєму панові? Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого: а ти скільки винен? Той сказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив. Адже сини цього світу мудріші від синів світла в своєму роді. І я вам кажу, набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. До цього місця цікава історія, яка повна, багата всіми негативними персонажами. Якщо ми подивимось в цій притчі, в цій історії, всі персонажі, про які йде мова, вони всі мають негативний відтінок. Про управителя, який обманював свого начальника багатого, про багатого, який похвалив свого управителя, який його обманув, про боржників, які за відкат змогли домовитися про те, щоб їм зменшили те, що вони мають віддавати. І в цій історії декілька є таких тем, про які можна було б говорити, але я хотів би звернути увагу на один вірш і на тему проповіді, ось я хотів би про це говорити. Це буде другий вірш цієї історії, і ось так він звучить. Що це я чую від тебе? Дай звіт за своє управління. Звітність. Тема проповіді – звіт, звітність, про яку я хотів би поговорити.
Коли ми чуємо звітність або звіт, зазвичай це слово воно асоціюється у нас з бухгалтерією. Бухгалтерією або з якимись великими підприємствами, з великими міжнародними компаніями, які роблять якісь звіти, які роблять оцінки час від часу, оцінюють, як вони ведуть бізнес. Наприклад, в нашій компанії кожен тиждень робиться тижневий звіт, робиться місячний звіт, робиться квартальний звіт і річний звіт. І ці звіти допомагають зрозуміти, в якому напрямку рухається компанія, чи вона приносить прибуток, чи вона якась збиткова. І ось звітність, коли, наприклад, бухгалтерія невчасно здає якийсь звіт, що відбувається з цим підприємством. Можуть накласти штраф або можуть також заблокувати якісь рахунки цього підприємства, поки не буде поданий звіт і не виплачений штраф. І ви знаєте, звітність в нашому духовному житті також є. І ось про звіт, ось управитель, цей багач, він говорить до управителя, що я чую від тебе, про тебе, дай звіт за своє управління. І сьогодні я хотів би сказати і подивитись, є три види таких звіти, які ми можемо прочитати в Біблії. Перший звіт – це звіт перед самим собою. Місце, яке я хотів би прочитати, це 1 Коринтянам, 11 розділ, 28-29 вірші, 31-32. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є із чаші, бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Про що говорять ці вірші? Про хліболамання, про те, що ми робимо звіт перед собою, яке наше життя. І ось в цю неділю також буде хліболамання, і брати вже нагадували. І ось ми робимо, випробовуємо себе, підбиваємо відповідні якісь підсумки. Ми робимо такий звіт для себе, що відбувалося у мене за місяць, який відбувся з попереднього хліболамання. Або, можливо, ми робимо звіт кожний день для себе. Далі 31 вірш говорить, бо якби ми самі себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. І ще одне місце, це Галатам 6 розділ, 4 вірш. Нехай кожний випробовує своє діло, і тоді матиме похвалу тільки в собі, а не перед іншими. Тут Слово Боже говорить про те, щоб ми випробовували себе, щоб ми слідкували в першу чергу за собою. Яке моє духовне життя? Як я слідую за Господом? Що я можу про себе сказати? І ось таке для нас слово, що я чую про тебе. Наприклад, якби от Господь до нас звернувся, там Михайло або Євгеній, що я чую про тебе? Дай звіт.
Що ти зробив? То як би ми зреагували на таке питання? Наприклад, коли в нас на роботі ми робимо звіти періодично, ми дивимося, наприклад, де ми могли бути кращими і де щось ми погано зробили. І роблять якісь висновки. Для чого робляться звіти? Те, що ми робимо якийсь аналіз і розуміємо, як нам треба далі діяти. Точно так же ми робимо і в духовному житті. Якщо ми не робимо аналіз свого життя, то ми нікуди далеко не підемо. Наприклад, якщо ми втрачаємо над собою дисципліну, люди стають такими лінивими, перестають слідкувати за своїми діями, розслабляються. Інколи треба якась встряска для того, щоб людина могла прийти до тями і збодритися, і по-іншому, наприклад, вести якісь свої справи. Якось в одній книзі, яка була написана в 1696 році, автор цієї книги, він таке речення дав, що велика біда для людини – це як велика вода для будинку. Наприклад, коли все добре, ми не знаємо, де в нас яка є проблема. А коли йде великий дощ, то він завжди показує, де в нас дах проходився, де треба щось поміняти. І завдяки ось цьому дощу ми розуміємо, що нам треба виправити. І так і в духовному житті. Другий звіт, про який я хотів би сказати, що це звіт перед іншими людьми. Про що це говориться? Давайте прочитаємо. Це місце буде 2 Коринтянам, 8 розділ, 20-21 вірш. Апостол Павло пише Коринфській церкві. «Остерігаючись того, що від когось нам не зазнати нарікань за той достаток, яким ви нам послужили. Бо дбаємо про добро не тільки перед Господом, а й перед людьми». Якщо ми читаємо контекст цієї розділа, ми бачимо про те, що апостол Павло говорить, що багато грошей жертвують на діло Боже, багато людей жертвують. І для того, щоб ніхто не зміг сказати, що ці гроші були використані неправильно, апостол Павло каже, ми чисті перед всіма людьми. Ми не тільки перед Господом ходимо і перед Ним даємо звіт, а ми і перед людьми готові дати звіт в будь-який час. І ви знаєте, таке питання до кожного з нас, чи ми можемо дати звіт перед іншою людиною, якщо в нас щось питають. Я скажу, коли я працював в одній компанії, і потім я дізнався, до мене прийшов керівник, який недавно заступив, багато було краж, багато крали товару на складі, в дуже великих кількостях. І Поставили нового керівника для того, щоб він це все діло присік. І він з усіма поодинці там розмовляв з керівниками і щось там виводив їх на чисту воду. І зі мною він один на один, і щось там почав до мене, щось, претензії якісь. Я кажу, я чистий, кажу, мені нема що з вами говорити. Я кажу, перед Богом, я віруюча людина, я не буду з вами говорити, мені нема що вам розказувати, я нічого не знаю. Я уйшов від нього. Він ще раз там до мене через час якийсь прийшов, щось знову там пробував мене там, щось там розказувати. Я так само відповів, і він мене більш не трогав. Інших він вичислив, хто це був, і там кримінальні були відповідальності. Але до чого це говоримо? Що якщо ми, чи ми можемо дати звіт перед іншими людьми? Чи ми чисті перед людьми на роботі, наприклад, ми можемо бути вільними, сказати, що я нічого впевнений, от перевіряй, як хочеш, і ти нічого не знайдеш. Друге місце, це я хотів би прочитати, це Євангеліє від Матфія, 17 розділ, 24-27 вірш. Ісус Христос з учнями, і ось приходять до нього люди одні. Коли вони прибули в Капернаум, наблизились збирачі дідрахм до Петра і запитали: «А ваш учитель заплатить дідрахму?» Він відповідає: «Так». А коли, ввійшовши до хати, випередив його Ісус, промовивши: «Як тобі здається, Симоне, в кого земні царі беруть данину, чи податок зі своїх синів, чи чужих?» Коли той відповів: «Із чужих», то Ісус йому сказав: «Отже, сини вільні, але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми рибу, яка перша попадеться, відкривши їй рота, знайдеш статир, візьми його і дай їм за мене і за себе». Ісус Христос, для того, щоб не було ніяких нарікань, апостол Петро пообіцяв, що він дасть цю дідрахму. І для того, щоб не було ніяких там питань, щоб перед людьми звітність якась, ось він попросили його, він пообіцяв, але він не дав. Ісус Христос робить чудо, і апостол Петро йде ловить рибу, першу попавшуся рибу, і достає там монету. І третє місце, яке я хотів би прочитати, це Римлянам, 14 розділ, 13 вірш. Так, що вже не осуджуємо один одного, але радше судімо про те, щоб не ставити братові перешкоди чи спокуси. 20-22. Заради їжі не руйнуй Божого діла, бо все чисто, але біда тій людині, яка їсть на спокусу. Добре не їсти м'ясо, не пити вина, не робити нічого, через що твій брат спотикається, або спокушується, або слабне. Ти маєш переконання, май його для себе самого, перед Богом. Блажений, хто не осуджує себе в тому, в чому впевнений. Тут говориться про те, що щоб ми не давали спокуси або соблазна нашому брату, щоб наше життя, воно не стало якимсь перепоною для інших людей, які можуть прийти до Бога.
І третій звіт, про який я хотів би сказати, це звіт перед Богом. Це останній звіт, який дає кожна людина. Звіт перед Богом. Коли людина, вона вже зустрінеться з Богом. І це декілька віршів я хотів би прочитати. Послання до римлянам, також 14 розділ, 12 вірш, записано так. «Отже, кожний із нас сам за себе дасть відповідь Богові». Євреям 4 розділ, 13 вірш говорить: «І немає створіння, яке б сховалося від нього, але все оголене і відкрите перед його очима, йому дамо звіт». 2 Коринтянам 5 розділ, 10 вірш. «Адже всі ми маємо з'явитись перед судовим престолом Христа, щоб кожний одержав згідно з тим, що в тілі робив добро чи зло». І також хотів би нагадати притчу Ісуса Христа про таланти. Всі ми її знаємо, це Євангеліє від Матвія, 25 розділ. Я хотів би нагадати два вірша. 14 розділ – це початок цієї історії. Говориться так: «Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно». І 19 вірш говорить, що через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Бог дав нам, кожному із нас, свої якісь дари, свої якісь можливості, щось спеціально для кожного із нас. І як ми їм користуємося? Чи ми заховаємо ці дари, чи ми використаємо ці дари? Ми не знаємо за інших людей, ми знаємо тільки за себе. Але кожен з нас дасть відповідь перед Богом. І Бог з кожного спитає, як він використав своє життя. І ось, повертаючись до Євангелія від Луки, 16 розділ, 2 вірш, тут говориться так, що дай звіт за своє управління. І от слово управління. Чим ми управляємо? Чим кожен із нас управляє? Ми управляємо своїми думками. Управляємо ми своїми думками. Чи ми управляємо своїми словами? Чи ми управляємо своїми діями? Чи ми управляємо своїми рішеннями, своїми мріями, своїми якимись бажаннями, своїми переконаннями? Чи ми їми управляємо? Чи ми просто несемося по цій течії? Як куди понесе, туди, якби нас, туди ми і пішли. Але Господь звертає увагу на те, щоб ми робили звіт. Кожен із нас робить звіт для себе. Звичайно, можна це все проігнорувати і не робити ніякі звіти, тому що звіт – це ще одна робота. Це робота, яку це треба вибрати якісь параметри, це треба подумати, щось згадати, про щось переосмислити. Навіщо це все робити?
А для того, щоб щось покращити в своєму житті, для цього робиться звіти. Якщо ми хочемо щось змінити в своєму житті, ми не можемо це зробити, не аналізувавши, не провівши аналіз, в якому я зараз стані. Чи я маю віру взагалі? Чи живе в мені Христос? Чи я просто ходжу до церкви або просто там живу, як живеться, а потім, коли прийдеться перед Богом давати звіт, а кожному, ми прочитали, прийдеться давати звіт перед Богом, а там уже нікуди не сховаєшся, і Бог запитає. І саме обідне те, що багато людей розуміють це, про те, що перед Богом потрібно давати звіт, уже коли їм дуже скрутно, або коли вони перед смертю, або коли вони в якихось тяжких обставинах, і тоді вони згадують про Бога, щоб щось змінити, покаятись, примиритися з Богом, бо це так потрібно. А поки живе людина і в неї все добре, наче якби і не треба ніякі звіти робити, не треба проводити ніякі аналізи, а Слово Боже говорить про те, що треба робити звіт. І ми не знаємо, в який момент до нас скаже, і ось далі цей багач каже, бо більше ти не можеш управляти. Дай звіт в управлінні, бо ти більше не можеш управляти. Все, кінець. Ти не можеш більше управляти. Коли ми це почуємо, яка наша буде реакція? Коли нас звільняють, наприклад, з роботи або ще якісь події, ми нічого вже не можемо зробити. А треба робити до того, щоб коли ми чуємо ці слова. І так я хотів би підбити підсумок, про які три звіти от я сьогодні згадував. Перший звіт – це звіт перед самим собою. Це ми один на один перед Богом, ми даємо самі собі звіт, яке моє життя. Другий звіт, який ми даємо, це іншим людям. Що про мене говорять інші люди? Чи я порядна людина, чи я чесна людина, чи можна про мене сказати, що зі мною, можна так сказати, можна йти в розвідку, або можна, от мені можуть довірити, що те, що я там сказав, я точно, вони можуть бути впевнені, що це я зроблю. Яка я людина? Другий звіт – це звіт перед людьми. Якщо нам довіряють якісь кошти, ми повинні, не нагадуючи нам не повинні це нагадувати, ми повинні самі бути готові в будь-який момент дати звіт, тому що це правильно. Один мій співробітник сьогодні, я там у нього спитав пару днів назад за чек на заправку, і він сьогодні дав мені, показав і каже, я всі чеки зберігаю. Ну, паливо, всі чеки він зберігає за всі роки. Він там зберігає чеки. Я говорю, для чого? Каже, для себе, для звітності. Мені було цікаво, ну це його, але цікаво, це невіруюча людина. Як ми звітуємо, чи ми можемо звітувати перед іншою людиною? Яке моє життя? Чи можу я сказати, що в будь-який момент я можу відзвітуватися? Я чистий, я не взяв нічого чужого.
І третій – це звіт перед Богом. Це вже більш серйозний звіт, який вже не можна переписати. Якщо людей можна обманути, переписати, здати звіт якийсь неправильний, і там, якщо буде перевірка або її не буде, якось пропетляти, а перед Богом звіт прийдеться давати кожному, і кожний, як на ладоні, перед Богом, і ти нічого не сховаєш. І ось третій звіт, він особливо серйозний, але якщо перші два звіта ми не робимо, то в третьому ми програємо точно. Це точно, якщо ми не робимо ніякі звіти. Тому хай Бог благословить нас, зараз буде молитися. В нас попереду хліболамання, в нас попереду, ось ми будемо згадувати страждання Ісуса Христа і оцінювати, випробовувати своє життя, своє хождіння перед Богом. Хай Бог благословить нас, щоб ми могли все-таки цей звіт робити для себе. Якщо ми не можемо робити там для людей, або не знаємо, або не хочемо, то хоча б для себе ми маємо робити звіт, яке моє життя. Хай за все буде слава нашому Богу. Давайте будемо молитися. Амінь.